Друзі, усіх вітаю, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів, під капотом атмосферний двигун два і чотири газ-бензин, передній привід та автоматична коробка передач. Ось так він виглядає, звісно, після Штатів є пошкодження, які відновлені професійно. Автомобіль у нас бензин та газ. Ляда також мінялась, тому мається така наліпка. Так, в цілому кузов у непоганому стані. п'ятдесят одна тисяча пробігу, максимальна оптика, друзі, подивіться. Туманочки. Із нюансів, що маємо, це ось таку тріщину на лобовому склі. Салончик у нас в класному стані. Комбінований, шкіра з алькантарою, повний електропакет, електросидіння, датчик світла та дощу, круїз-контроль, мультикермо, задня камера, Bluetooth, запускається кнопочкою, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат. Ззаду також все у повному порядку, салон класний. Технічно також у дуже непоганому стані, сіли та поїхали. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.